Вітаю! Розглянемо, як в Google Календарі створити спеціальну сторінку для резервування інтервалів для зустрічей із можливістю користувачів, які отримають такий ресурс, обирати час, день, коли їм зручно з вами зв'язатися, відвідати, отримати консультацію, зустріч тощо. Тобто людина бачить сторінку, обирає день, час призначити і такий інтервал прив'язує обліковий запис людини, яка переглядала, до запрошення із співпрацею для вас, і такий інтервал пропадає із переліку доступних. Ще раз визначу, що така сторінка онлайн-ресурсу має назву «Сторінка резервування». В персоналізованому кабінеті, коли автор створює такий розклад, є можливість редагувати цей розклад зустрічі, налаштовувати, шукати проміжки, коли вам зручно, коли є час доступний для вашої взаємодії та співпраці у ось такому вигляді. І, а вже ж, цікаво, як це можна налаштувати. Першочергово привертаю вашу увагу до правого верхнього кута сторінки Google Календар із позначкою знак запитання, де ви завжди зможете знайти розділ офіційного довідкового центру, матеріалів щодо навчання. І в разі, якщо ви шукаєте у довідці саме таку статтю, як створити розклад зустрічі, ви обов'язково отримаєте перелік актуальної інформації. Що ж є важливим? Дуже часто неправильно трактується інформація. Річ у тім, що створювати такі розклади зустрічі можна лише через цифровий інструмент Google Календар за допомогою комп'ютера. Адреса такого ресурсу календар Google.com, яку ви можете набрати у будь-якому веб-переглядачі і здійснити вхід під власний обліковий запис. А також ви можете відкрити цифровий інструмент Google Календар, якщо скористаєтесь кнопкою «Додатки Google», яка знаходиться праворуч угорі. І як тільки ви обираєте інструмент Календар, ви перенаправляєтесь на сторінку календар Google.com і вже можете з ним працювати. Віднедавна з'явилося оновлення налаштування. Ви тепер бачите, що можна обирати зовнішній вигляд вашого календаря. Якщо ви такого нагадування при вході не бачите, то праворуч угорі завжди є значок шестерня, де можна обрати з переліку команд зовнішній вигляд і в будь-який момент часу його налаштувати. Отже, наша інструкція – розклад зустрічі. Для цього потрібно ліворуч угорі натиснути на кнопку «Плюс створити», далі обрати варіант «Розклад зустрічі» І скористатися лівим вертикальним помічником, де ви бачите майстер, який допоможе вам на кожному кроці виконати певні налаштування. Починаємо ми із того, що задаємо назву. Що це? Розклад зустрічей, консультацій, день відкритих дверей для зустрічі з батьками, будь-які пропозиції. Я, наприклад, зараз фіксую консультації, які я буду проводити чи онлайн, чи наживо, в залежності від тієї професійної діяльності, якою я займаюся. Я б хотіла тривалість зустрічі передбачити в межах не однієї години, а нехай це будуть онлайн-консультації по 15 хвилин. Обираю потрібну мені тривалість, а далі параметри із налаштування. Чи повторювати щотижня, чи це буде лише цей тиждень. Якщо це дати і час, в який я можу приділити людям, співредакторам, користувачам, учасникам час, я обираю конкретні позиції. Тобто ми додаємо такі проміжки, які є для нас саме актуальними. А вже ж кожен визначає це для себе. Це може бути поточний проміжок часу, це можуть бути дати, які повторюються, якщо у вас сталий розклад, тощо. Після того, як такі інтервали визначені, і ви сформуєте таблицю і сторінку резервування, ви зможете їх, а вже ж, редагувати. Параметри, які надаються, це налаштування проміжків часу, налаштування самих призначених зустрічей, особливості публікації в календарі тощо. На початку, коли ви тільки навчаєтесь створювати, достатньо спробувати налаштувати лише день, час і тривалість. Скористатися кнопкою «Далі» синього кольору, яка дозволить перейти до наступних налаштувань. Саме тут визначається, як буде здійснюватись бронювання, тобто, що потрібно від людини, яка резервує цей час, чи вона зазначає фотографію, адресу електронної скриньки, як буде здійснена зустріч, чи залучається інструмент відеоконференції, чи це особиста зустріч, тоді адреса, чи телефонний дзвінок тощо. А вже ж опис, наприклад, запрошення в шанобливій формі, будь ласка, оберіть час, тощо і багато іншої інформації. Як тільки ви все це заповнюєте, а вже ж зафіксуйте, натисніть праворуч унизу вертикальної панелі кнопку «Зберегти» і відразу побачите сповіщення системи про те, що така сторінка вже є налаштованою, а для того, щоб передати її іншим, Вам потрібно відкрити таку сторінку резервування, щоб переглянути, що ж саме ви налаштували, у якому вигляді. Ну, а для того, щоб передати це для зовнішніх користувачів, а вже ж потрібно використати кнопку «Поділитися» або в попередньому перегляді наявної сторінки праворуч угорі кнопка «Поділитися», яка дозволяє вам отримати посилання, яке можна копіювати, чи спеціальний код для того, щоб вбудувати до будь-якого сайту тощо. Ось таку сторінку ми копіюємо, відкриваємо нові вкладці, щоб подивитись, як люди отримають це сповіщення, і ви будете бачити саме таку інформацію. В цій сторінці у мене сторінки співпадають. Чому? Тому що в мене є вхід в обліковий запис, а для того, щоб бачити, як це переглядають інші, просто натисніть на відповідне посилання. Ви отримаєте сторінку, як її будуть бачити будь-які зовнішні користувачі, з якими ви поділилися такою сторінкою бронювання. Спробуйте зарезервувати якийсь час, подивитися, як сповіщення будуть надходити вам електронною скринькою. В будь-який час ви можете таку сторінку і таке налаштування змінити, або використовуєте натиснення на поточній події і обираєте кнопку з олівчиком «Змінити», ви можете додавати наступні дати, посилання, змінювати параметри тощо, чи знову-таки використати кнопку, яка знаходиться ліворуч угорі, плюс «Створити». В такому випадку ви можете ще раз звернутися до налаштування розкладу зустрічі і є варіанти або змінити наявний розклад, або видалити цей розклад і створити абсолютно новий із новими призначеннями. Ось так це працює і ознайомившись із рекомендаціями довідкового центру і налаштувавши такі події для власних потреб, ви зможете тепер організовувати зустрічі онлайн, наживо, в звішеному форматі, так, як вам зручно. Нагадаю, що Google Календар також є дуже ефективним при створенні постійних загальнодоступних розкладів. У такому випадку можна фіксувати загальні години, які повторюються щотижня, а далі через налаштування календарів передавати іншу онлайн-сторінку, яка, наприклад, також не потребує входу в обліковий запис, і ви можете додавати посилання на підручники, на зустрічі, на огляд подій, і навіть не тільки змінювати такі параметри розкладу, а й передавати їх для друку, для того, щоб користувачі могли чітко орієнтуватися, як відбуваються такі події. Така інформація у нас у відео, яке прикріплено до поточного відеозапису. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал.